І хочу показати, нагадати, слухайте, ви забули за цей Мовано. Мовано. Добра, ціла машина, адекватна, ель два аш два. Все як ви любите. триста пробігу. два і три, дизельовий. Ну, ясно, що дизельовий. Не, не електричний же ж. Мованка, буду підготовили, все для вас зробили. Буда гарна, чітка. Обшили буду. Була тут, ну яка вона була, як в грузовому, зайобана <laughs> трохи була. Але бачите, які ці. Просто були, ну, якби покоцана підлога була. Ми зробили, і боки були просто не обшиті. Ми тут зробили боки, це все. Підлога зараз гарненька, хто хоче собі. Я думаю, що на рік її хватить тієї підлоги, потім перекладете собі чимось іншим. Якщо цікаво, тут у нас триста дванадцять, по-моєму, чи скільки пробіг, чи триста тринадцять. Що є в комплектації Мованки? В принципі, що, Bluetooth є, кондьор є, механіка шість передач є, мультикермо по магнітолі є, також є круїз-контрол. Ну, більше ніфіга і не треба. Тут самі основні опції. Білий, гарний, адекватний. Бо дуже багато запитань було і цікавості до сірого того мастера, да? От, то, ну, є ж і такий Мованка. Ах, як в ньому не жарко, триста двадцять пробігу. триста двадцять, повністю робочий апаратик на кіловатах. Яких тут кіловатах? Зараз скажу точно, які кіловати. дев'яносто два, самі правильні кіловати, з усім сервісом. І тут щось по кузову він адекватний зовсім. Ото з нюансів сидіння. Таке не зовсім охайне. Не сказати, що ідеальне. Ну, але і триста двадцять пробігу теж не може бути все як нове. Але в загальному, ну, Мованка нормальна, рівненька. Це нормальний грузовий апарат, і він буде за адекватні гроші. Абсолютно за адекватне бабло. Зараз дуже плотно запаркований, щільно. Не хочу виганяти. Але він живий по кузову абсолютно. І він буде коштувати абсолютно адекватних грошей. Тому набирайте по телефону в описі до цього відео. Не пам'ятаю, скільки то там я його виставляв. Ну, коротше, в, ком... в першому коментарі, хто запитає, я в першому коментарі по ньому відповім. Фаркоп є. Резина, ну така, сезон. Допиляти цей до глибокої осені, далі купити зимову, а цю ще кинути на наступний сезон. Кому треба, кому треба. А, вдарився. Кому потрібно возити якісь там грузи, вантажі чи ще щось. Ну, по кузову живий, Мованка жива. Була обклеєна в наклейках, тому кузов взагалі перець. Адекват повний. Двері те все, все добре. Буда, буда зроблена, салончик добрий, ходова добра. Коротше, приїдете, заціните, подивитесь, цікаво буде, наберете. Живенький ель два аш два, Opel Movano, місто Рівне. Комерція. Це вже у нас з цієї залишився останній. Далі, далі, далі.
Далі, можливо, буде Мованом, буду брати теж, теж ель два аш два. Колір серебро, там буде сто сорок пробігу, але там буде дванадцятий рік, а тут у нас п'ятнадцятий рік, там буде дванадцятий рік, і його треба буде мі-, змінювати коробку, бо тому, тому що там стоїть автомат, і там зараз автомат, е, дефект, е, шістнадцятий четвертий місяць, але стане на облік п'ятнадцятим роком. Бачите, п'ятнадцятим роком. До речі, він код, можливо, хто хоче перевірити, його він повністю пробивається. Тут тро-, трішки погано видно, тут краще буде видно ось. Е, є Мованка, сто, сто сорок пробігу, сіра. Комплектація гірша трішки, ну, магнітолка не з блютузом, а так теж є круїз, е, кондьор, те все є, але сто сорок тисяч, друзі. сто сорок, не знаю ще, яка вона по кузову. Хочу поїхати подивитися її і буду ставити на неї механіку, тому що там стоїть автомат, і автомат дефект, і я щось не знаю. Будуть ель два аш два брати на автоматі? От в мене до вас таке теж цікаве питання. Мовано, дванадцятий, навіть одинадцятий рік він буде, але сто сорок тисяч пробігу є. І по кузову ніби така нормальна, там щось на порожику, пару вм'ятинок є таке, ну незначна, не запилена, буда не запилена, грузів не возив автомобіль, бо навіть знята перегородка лежить окремо, грузів взагалі не возила. сто сорок пробігу, за скільки буде вона цікава, не знаю. Я планував район тринадцять з половиною продавати, зважаючи на сто сорок тисяч. Серебро. Купите, не купите, ну я і цю, якщо цікаво, телефонуйте. Машинка є в наявності, триста двадцять пробігу, місто Рівне, два і три дизель, дев'яносто два кіловати.